Останнім часом я які там звинувачення Зеленського чув, давайте по ним пройдемось. А пам'ятаєте, коли інаугурація Трампа була, і хтось там з України поїхав, і Тимошенко, кажуть, там була. І були такі після цього, то есть, ну, я так розумію, рашики розкручувались через е, українські якісь їм е, такі лояльні е, канали, розкручували, що на Зеленського та оточення його там сто справ в Вашингтоні, і що там в Ц Р У, там, е, там уголовні справи на Зеленського та оточення. Но от е, коли я там чув, що е, є там справа на цього, на Кобзона, а, то його до Сполучених Штатів не пускали. А на такі якісь обмеження до українських посадовців я не чув. І щоб воно якось стосувалося именно і Зеленського. Такого щось е, нема. І воно заглохло. Там вони його помусірували, це не цікаво комусь, це вже дуже було там, і все, і це заглохло. А потім а, чую тіктокера, це друге звинувачення, що от соразмірна відповідь должна бути. Кстати, тіктокер, він проукраїнський тіктокер, просто, ну, це він свою думку висловлює дуже искренне, ну, він так бачить, що ось потрібно по Москві також бити, там, <clears throat> і по домівках, і по всьому, і по всьому. А, но отут е, у Раші дуже велика помилка є, і вона проглядується. І ця помилка, вона стосується розвідки. То, що у Раші розвідка хромає, і вони, ну, якщо навіть є якийсь там ресурс, вони б'ють не цілеспрямовано. А на, Україна навпаки використовує свій ресурс для знищення там, для знищення і потенціалу економічного, військового, щоб не було чим воювати. Тут теж воно відпадає. І зараз чую, генерал якийсь вийшов і так дуже обґрунтовано говорить, що операцію «Паутіння» там потрібно було приховати його, там все, це помилка Зеленського, і все на Зеленського валить, то есть Зеленський виноват. Я так розумію, от і Порошенко, і цей Путін, вони всі бажають бути на Зеленського місце, його популярності заздрять. Це у них просматрюється даже, ну, як, як ви там не... Ну, хлопець добився там успіху, десь може бути там, як це сказати, ну, випадково, десь своє там, те, що у нього є таке, що він може до себе людей налаштувати в гарному сенсі.
І те, що він сміливий, да, це теж треба визнавати. І, і е, ну, валити на нього, що ось він во всьому виноват, виноват, це ж, ну, дурня. Так цей генерал каже, що у цю павутиння треба було операцію приховати, так, щоб там за сім'ю замками, за сім'ю печатями, щоб ніхто не знав. Ну, а цей генерал, він старий. Відки, звідки він знає, що в цій е, інформації не кроється якась комплікація, яка там повторно е, щось розкрутить проти Раші? Чи Раша помилково щось буде думати і буде налякана. Може, в цьому якийсь піар там для залякувальний, щоб вони там е, істерили і, як це, параноїлі. Ми ж не знаємо цього. Да? І потім в час, коли цей генерал жив, було інше, ну, інше було там, не було ай ті-технології. Це як зараз така ситуація, як в селі, в селі. Хтось щось і всі, все село знає. І цим, тому що люди мешкають плотно, тому що дуже там активне йде спілкування, і вся інформація, вона її не приховаєш. А зараз ай ті-технології, зараз уся там, уся країна стала селом. Так що звинувачувати, і таких звинувачень багато, вони всі марні. Все, на все добре.